І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ми на каналі Lenivo, і сьогодні я вкрай психанув, продав всі свої колекційні танки для того, що, ну, практично всі, у мене тут залишились просто, ну, це сльози, просто сльози. Задля чого я це зробив? Задля того, щоб покрутити контейнери на Kpz шістдесят вісім П. Я розумію, що, скоріш за все, танк я не витягну, але я мушу зробити огляд для вас на ці контейнери, щоб ви собі знали, на що вам розраховувати, і, в принципі, ось так. А також, в принципі, це перше повне відео на каналі з відкриттям контейнерів і дуже доволі затратним, тому що сімнадцять з половиною тисяч золота, ну, п'ятнадцять тисяч золота — це нічого собі, це у, дуже і дуже і дуже багато. Тому підпишіться на канал, поставте лайк, поділіться відео з друзями, напишіть коментар, просуньте це відео, сподіваюсь, що воно вам сподобається. Ну, давайте, в принципі, будемо купляти, довго розтягувати це не будемо, давайте. Де п'ятнадцять тисяч золота? Підтверджуєте дію за п'ятнадцять тисяч золота? Купити. Все, шляху назад немає. Шляху назад немає. Перший контейнер у нас полетів, чотири нагороди, ікс п'ять. Круто. Дай мені танк, будь ласка. Я п'ятнадцять тисяч золота в тебе вбахав. Ігра. Ну, будь ласка, дав-, давай танк мені. Я розумію, що гарантом я його не заберу. Тисячу золота. Ну, гаразд, чотирнадцять тисяч. Ну давай, хоча б може золотом, слухай, трішки окупимось. Ну, чотири нагороди. О, ще одна тисяча. Слухай, ну ти мене прямо балуєш, гра, гра, але я хочу танк. Дай мені танк. О, п'ять нагород. п'ятсот. Ну це взагалі сльози. Ну давай, давай, гра. М. Хм. Чесна плюс справедлива гра, чотири контейнера залишається. Я вже мало в що вірю і... десять тисяч золота! Йолки-палки! Ух! Оце я розумію. Ну давай, ще для краси повний танк. Дай мені, будь ласка, гра. Ну, сімсот п'ятдесят. Ну, два контейнери ще залишається. Ну, ну, будь ласка, гра, дай мені танк. сто. <laughs> Ну, диви, диви. Ну давай, останній контейнер. Я вірю в тебе, контейнер. Будь ласка, не з-, не змушуй мене. Тисячу золота. Слухайте, а ми можемо ще п'ятнадцять відкрити. А давайте відкриємо ще п'ятнадцять. А я сподіваюся, що мене Wargaming любить. Будь ласка, гра. Дай мені танк. Гра. Ого. Так, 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 так. Супер. Танк у нас уже з вами є. Супер. Просто, я не знаю, вартує цей танк своїх, скажімо так, свічок ця гра, але, ну, танк у нас ми вже вибили. Да, давай мені ще один танк, або ще десять тисяч золота. <laughs> Ага, зараз, зараз, зараз вона тобі дасть ця гра. Ну, будь ласка, гра. Давай. Я дуже уже задоволений, тому що я отримав цей танчик.
Але я хотілося б ще хоч трішки окупитися. Гра, ну дай хоча б п'ять. Хоча б п'ять тисяч золота дай, і я вже буду задоволений, що я вісімку купив за десять тисяч золота. Давай, гра. Ха. Три контейнера. Гра, давай, будь ласка. Два. Ну, ну що ж ти робиш зі мною? Ну, ну гра, ну я мушу рекомендувати ці контейнери. Давай, дай мені ще якийсь окуп. Ні, диви. І дає непотрібні мені ікси. Навіщо мені ці ікси, я не розумію, але вона мені дає. Ну, в принципі, п'ятнадцять тисяч золота. п'ятнадцять тисяч золота ми з вами витратили, навіть трішки ми... Ні, якраз п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч ми з вами отримали, отримали, де, де то він, де, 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 де. Ось цей танчик, який колись продавався за реальну валюту. Ну що, хочете на нього огляд? Кажіть, якщо хочете, зроблю на нього огляд. Звичайно, до кінця акції з контейнерами я його не встигну дропнути, але огляд на цей танчик буде, якщо, звичайно, хочете. Пишіть в коментарях, якщо хочете огляд. Відкриттям я не дуже, але все, в принципі, задоволений. А можу я ще на талісмани ці обміняти на щось? Ні, не можу. Ще треба десять контейнерів відкрити. Ага, ага, я знаю ці десять контейнерів, з них точно нічого не випаде, тим більше мені немає за що їх відкривати. А скільки хоч сам танк стоїть, коштує? По-моєму, три... О, ну, ну це, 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 це шкода насправді, що він такий дешевий. Ну, гаразд. Побіг для вас записувати тоді інше відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Конте... Відкриття вийшло дуже і дуже класним. А на цьому все. Всім вдачі і до зустрічі!